Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти. Осанна вишніх, благословен той йде в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Поховавши себе разом з тобою через хрещення, Христе Боже, безсмертного життя сподобилися воскресінням Твоїм, і оспівуючи взиваєм: Осанна вишніх, благословен той йде в ім'я Господнє. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На престолі на небі, на осляті на землі носився Христе Боже, ангелів хваління і дітей оспівування прийняв єси, що взивали до Тебе, благословен, хто йде Адама визволити.